Вітаю! Давайте розберемо дві задачі сьогодні. Я розумію, що ви не дуже полюбляєте рисувати, але це потрібно в цих задачах. Ви вже на прикладі самостійної роботи побачили, що якщо не буде доброго рисунку, то не буде доброго розв'язання задачі. Тому бажано, щоб ви навчилися рисувати. Тому давайте перевіряти. Так, мені трохи простіше, я можу дозволити собі зробити копіпаст. Але коли я навчалась, я теж це робила. Зараз пробую трохи по-іншому це робити. І так, ось така задача у нас перша три, дев'ять. Укажіть, в якому з випадків А, Б, В, Г на рисунку сила Ампера, що діє на провідник зі струмом між полюсами магніту, напрямлена до нас. Ну, логіка підказує, що ви подивились на рисунок і написали одну літеру. Вам підказує логіка. Але це неправильна логіка, і вона підказує вам помилкову таку підказку робить. Тому, що ви робите першим варіантом? Ви обов'язково, ай, обов'язково робите ось такий рисунок з повністю заготовкою, як була у вас безпосередньо в умовах. Так, ви можете ось цей фрагмент а, північного полюсу не розмальовувати, а просто підписати. Але все інше бажано робити. Після цього ми з вами розуміємо, як ми будемо е, працювати. У кожному з випадків ми обов'язково будемо рисувати магнітне поле. В кожному із цих випадків. Але як ми будемо це рисувати? Ми пам'ятаємо, що лінії магнітного поля вони виходять в нашому випадку із північного полюсу, і між полюсами вони йдуть від північного до південного. Потім ми будемо використовувати правила лівої руки. Я вам казала, запам'ятайте дуже добре правила правої руки, тому що потім з'явиться ще одне правило, і вам потрібно буде, по-перше, з'ясувати, яка у вас рука яка, а після цього ще використовувати правильну руку. Тому потім ми будемо користуватися правилом лівої руки. Ну а вже силу Ампера будемо потім окремо показувати. Ну, давайте розбиратися. І так, на першому рисунку, що я роблю? Я рисую вектор магнітної індукції. Нагадую, що він позначається літерою B, він направлен між полюсами від е, північного до південного. Далі я розташовую ліву руку. Як я розташовую? Чотири, е, по-перше, пам'ятаємо, так, для правої руки ми згибали пальці, для лівої буде пряма ладонь. Чотири пальця спрямовані за напрямком струму. Струм точки, тобто він до нас. Лінії е, магнітні напрямлені в ладонь. Ну, мабуть, вам не дуже зручно руку розташовувати так, але намагайтесь це зробити. І тоді ви бачите, що великий е, палець, отогнутий на дев'яносто градусів, у вас показує догори. Тобто сила направлена ось сюди вверх.
Наступний рисунок, але це обов'язково потрібно все показувати на рисунку. У вас будуть такі самостійні роботи, і в деяких ситуаціях будуть тестові завдання, а в деяких вам потрібно буде знов рисувати. Але знов я показую, я пояснюю, ви бачите, ви ставите собі високі бали за домашню роботу, а після цього ви не можете це на самостійний знов зробити. Ну як це може бути? Рухаємось далі. Далі, вектор індукції, магнітне поле вверх направлено. Розташовуємо ліву руку. Чотири пальці за струмом, лінії е, у нас в ладонь. Так, знов, ну мені, по крайней мере, не дуже зручно розташовувати так руку, але якщо ви збоку її роз, будете розполагати, то це буде нормально. І бачимо, що великий палець, він буде направлений в рисунок. Тобто, якщо від нас, то це у нас буде крестиком, і таким крестиком ми показуємо силу. Ось таким чином. Наступний варіант бачимо. Наступний варіант, знов магнітна індукція, вона вниз, а лінії направлені, струм направлен ліворуч. Розташовуємо ліву руку, лінії входять в ладонь, чотири пальця по току, палець направлений до нас. Ого, ось це, мабуть, правильна відповідь. Тобто нас запитували, на якому із рисунків сила Ампера направлена до нас. Тобто це буде правильна відповідь у нас, але ми потім її виділимо. І останній рисунок, який нам залишився, магнітна, але я всі розбираю. Магнітне поле направлено ось таким чином. Ми розташовуємо ліву руку так, щоб лінії входили в ладонь, але чотири пальця були направлені від нас. Як от бачите, сила струму від нас. І тоді сила буде направлена вниз. Ось таким чином. Тобто ми потренувались на всіх чотирьох випадках. Це бажано робити, дуже бажано робити. А потім ми обрали правильну відповідь і можемо собою гордитися. Але ми потренувалися, і це означає, що якщо у вас буде щось на кшталт таких робот, ви зможете їх ви зможете такі задачі розв'язати. Але наступна була ще гірша. Ну, вибачте, але автори казали, що такі потрібно теж задачі розв'язувати. І тут були об'ємні рисунки, але вам потрібно було в розв'язанні зробити три таких рисунка, тому що у нас є три возможних варіанти. І так, визначте напрям сили Лоренца, що діятиме на протон, який пролітатиме між полюсами магніту. Дивись задачу три шість, ось цей рисунок саме з задачі три шість. Розгляньте випадки руху протона А угору, Б праворуч, В від А до Б. Ну, тобто нам в задачі три шість там потрібно було розташовувати провідник. Але зараз ми цей провідник не розглядаємо, це у нас умовно є точка А і точка Б. Але в чому добра ситуація, класна ситуація в задачі, у нас рухається протон. Протон – це позитивно заряджена частинка. Тобто ми можемо напряму використовувати силу ой, правило лівої руки і нічого там не змінювати. Це, мабуть, точно так же буде, як для сили струму, тільки зараз у нас чотири пальця будуть показувати напрям руху, руху частинки. Ну, давайте пробувати. Бачите, таких рисунків вам потрібно зробити аж три. Ось у нас А, Б, В. Складно, сподіваюсь, все ж таки ви впорались. Ну, тренуємось, але ви могли ось цей провідник не рисувати, а поставити тільки точки А і Б. Або нарисувати його просто лінією, тут можна було так зробити. Знов, коли ми зробили ось таким чином, ми обов'язково розв'язання кожного з цих випадків будемо починати з того, що покажемо лінії магнітного поля. Знов пам'ятаємо, що вони завжди спрямовані від північного до південного між полюсами магніту. Потім ми будемо показувати напрямок руху протона. Це у нас буде вектор швидкості. Тут у нас нема можливості, як в попередній задачі, силу струму якусь рисувати, але вектор швидкості руху протона ми можемо показати. Після цього ми будемо застосовувати правила лівої руки і отримуємо вже відповіді. Тому давайте послідовно по плану рухаємось. І так, перше, що ми зробили в цьому першому рисунку, ми показали лінію магнітного поля і підписали, що це вектор магнітної індукції. Потім нам сказали, що протон рухається вверх, тобто ось його швидкість. Ну, давайте все розташовувати. Знов нам потрібно розташувати руку так, щоб лінії входили в ладонь. Ліву руку. Сподіваюсь, ви ще не путаєте ці руки. Левую руку розташовуємо так, щоб лінії входили в ладонь. Чотири пальця направляємо за напрямком швидкості. Розвертайте руку, дивитесь, щоб у вас все відбувалося. І тоді великий палець буде направлений ось сюди, від А до Б, вздовж ось цієї лінії. Це буде сила. Тобто, якщо в, том, в той задачі це була сила Лоренца, вона діяла на провідник за струмом. Здесь у нас, ой, вибачте, там була сила Ампера, вона діяла на провідник за струмом. Здесь у нас сила Лоренца, вона діє на заряджену частинку. Добре. І тоді ми можемо сказати, що в випадку А сила спрямована від точки А до точки Б. Тобто я не тільки показала, я ще й дописала відповідь. Переходимо до випадку Б. Знов показуємо магнітну лінію, підписуємо, що це магнітна індукція, і швидкість направлена у нас паралельно магнітній індукції. Але в даному випадку, як я не буду намагатися, я не можу так зробити. Я не можу, щоб у мене одночасно і лінії магнітної індукції входили в ладонь, і чотири пальця розправленої ладоні прямой були направлені за рухом частинки. Я не можу так руку розташувати. А це означає, що в даному випадку сила діяти не буде, і ми можемо написати відповідь для случая Б, що сила не виникає.
І нарешті випадок В, який ми розглядаємо з вами, знов показуємо магнітну лінію. Вона у нас виходить із північного, заходить в південний. Після цього ми показуємо напрямок швидкості за умовами від А до Б. Знов використовуємо ліву руку. Розташовуємо її так, щоб лінії входили в ладонь, а чотири пальця були направлені вздовж е, відрізка А Б. І тоді я бачу, що в мене великий палець направлений вниз. Перевіряйте, якщо ви використовуєте ліву руку, так воно і должно відбуватися. І ось таким чином направлена у нас сила. І тоді ми можемо написати, що сила спрямована вниз. Ось такі дві задачі, вони графічні, там потрібно, в них потрібно багато рисувати, але я сподіваюся, що якщо ви не зробили цього самостійно, ви зараз разом зі мною це все зробили. Це важливо, тому що саме на таких задачах ви будете потім е, писати звіти, коли ви будете виконувати самостійні роботи. Ну, мабуть, у вас не буде стільки багато варіантів, але вам потрібно буде щось ілюструвати. Але ще раз нагадую, попередня робота показала, що ви не дуже класно робите пояснювальні рисунки. А це прикро. Це заважає вам отримувати дуже високі бали. Все, на цьому можемо трохи відпочити. Ой, вибачте, бачите, як швидко. Зараз давайте я ще раз спробую. Ось так. А то я погорячилась. Воно клацається швидко-швидко. Добре, все, відпочиваємо.